Комунальники Кам'янця-Подільського безкоштовно отримують обладнання вартістю 4 мільйони євро. В останній день січня на Хмельниччині зареєстровано 4 пожежі. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. На алеї героїв у центрі Хмельницького встановили нові конструкції. Тепер замість кубів – восьмигранники, на яких розміщені банери з зображеннями та інформацією про полеглих героїв. Кожен із банерів містить також QR-код. Усі наступні конструкції будуть також восьмигранними, аби алея героїв мала уніфікований вигляд, у планах поступово замінювати попередні куби. Поки конструкції лишатимуться чотиригранними, у міськраді також розглядають варіант розміщення QR-кодів у вигляді наліпок поверх зображень у вільних місцях. Зараз ми працюємо над наповненням сайту інформацією про життя героїв. Додається вона зі слів родин загиблих, друзів, колег та побратимів. Коли будемо проводити заміну кубів на восьмигранники, формат банерів вже передбачатиме QR-коди. Також зараз розглядаємо можливість роздруковувати QR-коди і робити такі наліпки на існуючі банери, розповідають у міській раді. Нині на алеї героїв налічується 82 конструкції, на яких розміщено 330 банерів із загиблими героями Небесної Сотні та російсько-української війни, яка триває від 2014 року. Нещодавно на комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія» передали дві когенераційні установки. Їх громада отримала безкоштовно в рамках проєкту енергетичної безпеки. Наразі очікують на ще дві такі міні-ТЕЦ вартістю кожної трохи більше мільйона євро. Про нове устаткування розповіли у Кам'янець-Подільській міськраді. Додали, що тепер навіть у випадку критичних ситуацій на об'єктах інфраструктури міста громада буде забезпечена світлом, теплом та водою. З експлуатацією 4 нових когенераційних установок генерація власної електроенергії зросте до 70% від електричного навантаження підприємства. Це повністю задовольнить електричні потреби підприємства і забезпечить лікарні та пологовий будинок електро- та тепловою енергією за необхідності. Крім того, громада отримає економічний ефект, використовуючи власну електроенергію. В останній день січня на Хмельниччині зареєстровано 4 пожежі. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та гараж. Так, ізяславські рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди села Плужне ліквідували пожежу в житловому будинку. Вона виникла в селі Гаврилівка Шепетівського району.
Двічі палали господарчі споруди в селі Стара Гута Кам'янець-Подільського району та в селі Верхняки Хмельницького району. Ці пожежі ліквідували надзвичайники селища Смотрич, міста Старокостянтинів та вогнеборці місцевої пожежної команди села Миролюбне. Крім того, в селі Скаржинці хмельницькі рятувальники гасили пожежу в гаражі. За повідомленням ДСНС, нещасних випадків на пожежах не було. Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ України стали доступнішими для осіб з інвалідністю, які мріють отримати водійські права, але поставали перед труднощами під час проходження практичного випробування. Відтепер іспит з водіння складатимуть на спеціально обладнаних автівках. Перші 5 легковиків доправили в такі міста, як Київ, Львів, Одеса, Дніпро та Кам'янець-Подільський. В цих регіонах діє проєкт автошколи для осіб з інвалідністю. В автомобілях встановили додаткові педалі, а також важелі, щоб особи з інвалідністю змогли вручну керувати транспортним засобом. Залежно від потреб конкретної людини, комплектація в салоні може відрізнятися. Усією електронікою автомобіля можна керувати зручним джойстиком, розповіли в МВС та також додали, що робимо послуги сервісних центрів МВС ще більш зручними та доступними для людей з інвалідністю, зокрема героїв, які отримали поранення на передовій. Міський голова Хмельницького вручив свідоцтво про стипендії талановитим дітям Хмельницької громади та кращим викладачам мистецьких закладів і митцям. Про це повідомив Олександр Семчишин у соцмережах. Цього року стипендію отримуватимуть 14 талановитих учнів, а також 20 викладачів та провідних митців, які мають вагомі досягнення в галузі мистецтва і культури. Для провідних митців стипендія складає 75% від мінімальної заробітної плати, для обдарованих дітей – 50%. Плануємо у прийдешні роки збільшувати кількість стипендіатів та розміри виплат, пише мер. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!